У Верховну Раду України йде нове покоління. Молоді та ініціативні, готові приймати сміливі рішення та зважуватися на кардинальні дії. Саме від кожного з нас залежить, у якій країні ми житимемо завтра, вважають координатори програми стажування у Верховній Раді.
Ця нестабільна ситуація, вона і вимагає певних позитивних конструктивних зрушень. І студенти як основний, так, основна рушійна сила будь-яких змін в суспільстві. І, можливо, ті ініціативи, які вони запропонують, а наші випускники і студенти, вони, ну, скажімо так, вони активні в громадських позиціях. Я думаю, що це піде на користь і безпосередньо і студентам, і, в принципі, на, на кращу зміну ситуації в Україні.
Вже сьогодні двоє представників Дніпропетровщини стажуються у столиці. Хоча організатори запевняють, хотіли б бачити у парламенті значно більше земляків. Аби стати учасником програми стажування, необхідно заповнити відповідну анкету. Переможці стажуватимуться безпосередньо у Верховній Раді, в профільних комітетах та Кабінеті міністрів. До участі в програмі запрошують майбутніх правознавців, економістів, маркетологів.
Сьогодні проводиться презентація програми стажування у Верховній Раді України. Я є випускницею цієї програми дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років. У студентів є унікальний шанс потрапити в Верховну Раду України, пройти стажування, отримати досвід роботи в комітетах, в підрозділах Верховної Ради України, окрім того, досвід законотворчої роботи. Це корисні контакти, знайомства і найкращі випускники у нас залишаються працювати в апараті Верховної Ради України або стають помічниками-консультантами народного депутата України.
Програма стажування діє вже дев'ятнадцять років. На першому етапі конкурсу спеціальна комісія відбирає анкети кращих претендентів. Відбір триватиме до початку жовтня. Далі студентів запрошуватимуть на співбесіду до Києва. І вже найкращі залишаться на стажування протягом дев'яти місяців. Випускники отримують відповідний сертифікат і мають право стати членом громадської організації «Ліга інтернів».